Всім привіт! Це програма «Кухня і сад». З вами Катя Безжон. Сьогодні я вам розкажу, як вирощувати балконні помідори. Можливо, ви колись бачили десь в магазинах чи на прилавках, на вітринах пакетики з насінням помідорів, де було написано «балконний помідор». Це не є щось незвичне, якийсь інший сорт. Це може бути навіть звичайний помідорчик чері. Відмінністю балконного помідора є його висока врожайність, невисокий ріст кущика і обов'язковим фактором при виборі насіння такого він має бути самозапильний. Тобто квіти самі запилюються, не потрібно ніяких допоміжних якихось умов, там, комах, вітру чи щось такого, що запилить квіточку, яка перенесе із чоловічої квітки на жіночу пилочок, і таким чином відбудеться запилення. Саме в балконних помідорчиках це спеціальні такі сорти виведені, де запилення відбувається самостійно. І вам не потрібно більш не проводити ніяких операцій для того, щоб зав'язався плід із вашої квітки. Чим відрізняються саме такі балконні помідорчики або ж ті самі чері від звичайних поширених помідорів? Ну, по-перше, вони мають менший розмір і завдяки цьому мають дуже велику концентрацію цукру. Вони набагато солодші, тому дуже їх полюбляють діти, смачно додавати в різні салати. Цим вони якби і виграють перед якимись звичайними великими томатами. Звичайно, із кущика томатів у вас на балконі ви не зберете такого врожаю, щоб можна було закатати консервацію на зиму, так? Але, звичайно, ви зможете порадувати близьких невеликим салатом. Із одного кущика ви можете отримати десь 3-4 грона невеличких томатів. Якщо ви захочете заморочитись, можна посадити на балконі також високорослий вид томатів, тоді вам потрібно буде його підв'язувати. Тобто цей помідорчик не виросте до 30 см висотою, а він буде плестися як ліана, як звичайні високі помідори. Вам потрібно буде його підв'язувати, так, і видаляти побіги, ну, тобто пасинкувати, як і всі високі томати. А цей помідорчик дасть вам набагато більше врожаю. Ви зможете неодноразово насолодитися салатами із власно вирощеного томату на балконі. Найкраще починати вирощувати балконні помідори, починаючи з весни. Коли збільшується світловий день, набагато більше тепла, вам не потрібно його досвічувати. Ви просто звичайним розсадним способом починаєте його висіювати, так? Але ви можете вирощувати його і цілий рік. Тоді вам потрібно, звичайно, буде досвітлювати, купувати фітолампи, які будуть продовжувати світловий день. І таким чином ваша рослинка буде постійно розвиватися, і плоди ви зможете отримати навіть посередині зими. Звичайно, вони не будуть великими такими, не будуть такими солодкими, як влітку, коли є багато сонця.
Але все рівно, як для такого експерименту, дуже цікаво дітям спостерігати, як посеред зими у вас квітують томати і утворюються невеличкі плоди. Якщо ви починаєте вирощувати томати на підвіконні, починаючи з весни, то краще, звичайно, щоб це була така температура градусів 15-20, от саме для проростання насіння оптимальна температура в районі 20 градусів, а вже для подальшого росту краще знизити температуру до 15 десь градусів. Якщо у вас балкон закритий, дуже добре буде вирощувати розсаду саме на такому закритому балконі, от починаючи з десь так початку квітня, та, можливо, з кінця березня, ви починаєте висіювати, і це такий оптимальний час для того, щоб у вас була гарна розсада. Звичайно, ви можете починати вирощувати томати і восени, і взимку, але найкращий період – це все-таки весна. Це такий природній стан рослини, коли насінина починає прокидатися, і їй не потрібно нічого досвідчувати, не потрібно гратися ні з якими там добривами, світлом, теплом. А це відбувається такий звичайний природній процес, і ви 100% отримуєте врожай, у вас гарно зійде насіння, і всі процеси вегетаційні, всі фенофази рослинка пройде без ніяких травм. У вас може виникнути питання, томати чері і балконні – це один і той самий вид? Ну, теоретично, по структурі своїй це схожі види, так? Але коли ви купуєте пакетик з насінням, де буде написано «балконний томат», це значить, що цей кущик, він буде невисокого росту, тобто це буде кущик до 30 сантиметрів. В нього буде набагато товстіше стебло, яке зможе утримати велику кількість плодів. Адже якщо ви візьмете просто звичайний сорт чері, ну, низькорослий, наприклад, сорт іришка, він також має невеличкі плоди, всі його називають низькорослим чері, але він має тонке стебло. Тобто, якщо ви посадите в горщик, рослинка буде падати під вагою плодів, вона буде падати. І саме балконні сорти виводять для того, щоб рослина могла утримати всі плоди на одному цьому стовбурі. Вона буде така більш приземлена, ця рослина, кущик буде невисокий, стебло буде теж коротке, але будуть гарні гілки. І таким чином саме балконні види, сорти, які виводять для вирощування на підвіконні, вони будуть набагато стійкішими, і у вас кущик не зламається, вам не треба буде його там підпирати якось для того, щоб утримати і рослинка не зламалася. По агротехніці вирощування цей балконний помідор, він взагалі не відрізняється ніяк від інших видів помідорів. Ви так само все виконуєте, посів, розсада. Важливим фактором при вирощуванні балконного помідора є розмір горщика. Після того, як ваша розсада підросла, Потрібно пересадити в постійний горщик. Він має бути розміром від 3 літрів, адже від об'єму ґрунту, так, залежить, якого розміру буде наша рослинка. Тобто, якщо ви посадите вашу рослинку, розсаду в горщик об'ємом там десь пів літра, рослинка не виросте, ваш помідор не виросте якимсь великим кущем, він не досягне 30 сантиметрів, він залишиться висотою 15 сантиметрів, в нього з'являться плоди, там буквально, можливо, там 3-4 плода, але для того, щоб отримати гарний врожай, має бути велика площа живлення. І також протягом вегетаційного періоду потрібно підживлювати різними комплексними добривами наш горщик, для того, щоб томат гарно сформувався, він був солодким, кислуватим трошки, для того, щоб він мав всі смаки, які має і звичайний помідорчик з ґрунту, нам потрібно буде підживлювати, найкраще підживлювати органічними добривами, для того, щоб ваші томати були смачними і корисними для вашого організму. Зараз для тих, хто ніколи не висіював томати самостійно, я покажу, як висівати, як пікірувати. Це дуже нескладний процес. Нам потрібно якась ємність, так? Ну, звичайно ж, нам потрібно насіння. Нам потрібно насіння, ємність, куди ми будемо це висівати. Ґрунт, звичайний, універсальний, ви можете в магазині знайти якийсь ґрунт для розсади. Нічого складного в цьому немає. У нас є торфяний горщик, ви можете взяти якийсь звичайний пластиковий чи якийсь стаканчик. Будь-яка ємність. Ми набираємо ґрунт. Так, набираємо ґрунт, насипаємо ґрунт, добре ущільнюємо, для того, щоб коли ми полили, водичка трошки затрималася, ну і також насінинка наша не провалилася глибше в ґрунт. Ми ущільнюємо. Так. Після того, як ущільнили ґрунт, беремо насіння. Насіння ми вибираємо тих помідорчиків, які нам подобаються. Є балконні помідори червоні, є жовті, можна вибрати рожеві. Ну, видів дуже багато. Головне, щоб вони були самозапильні. Вони можуть бути і високі, і низькі, але головне, щоб самозапильні. Ось, бачите, в нас в одному пакетику є, ну, досить багато насіння. Висіваємо не дуже так щільно, для того, щоб було куди проростати. Висіваємо. Після того, як посіяли, трошки притрамбовуємо, так, і поливаємо водичкою. Можна з пульверизатором, ну, як вам зручно. Добре поливаємо. Поправляємо трошки насіннячко, бо воно від водички в нас розпливлося по всій площі. І просипаємо зверху ще трошки ґрунтом. Ну, так шар десь там, 1-2 мм, небагато. Можемо накрити зверху плівкою, для того, щоб прискорити проростання насіння, зробити такий парниковий ефект. Це, ну, десь на днів 3-4 прискорить проростання помідорчиків. Взагалі насіння сходить дуже швидко. Ви десь там, за тиждень у вас вже будуть перші паростки.
Пікірування ми починаємо тоді, коли наша розсада досягне ось, приблизно такого розміру. Це я посіяла десь близько 3-4 тижнів тому. Пакетик насіннячка, ось у мене є такий приклад розсади. Тут ми можемо бачити, що пікірувати треба починати тоді, коли з'являться перші справжні листочки. Справжні листочки – це такі листочки, які вже схожі на листя, дорослої рослини. Тобто є перші початкові. Ось вони, бачите, вони просто такі від сім'ядольок, вони називаються несправжніми. А справжні – це ті, ось, які схожі вже, наче, бачите, на справжнє листя томатів. Як ми починаємо пікірувати? Знову ж, нам потрібні горщики. Ми насипаємо ґрунт. Взагалі, для чого ми робимо пікірування? Чого ми не можемо просто одразу із того місця, де ми посіяли, пересадити в якийсь звичайний горщик? Це робиться для того, щоб розвинулась краще коренева система. Коли ми вириваємо рослинку з того місця, де ми посіяли, відбувається пошкодження корінчика. І таким чином цього основного осьового корінчика, і таким чином починають розростатися всі інші бічні корінці невеличкі. І таким чином коренева система розвивається. А чим більша коренева система, тим краще рослинка починає вбирати в себе поживні речовинки з ґрунту. Ми вириваємо. Якщо у вас занадто довгий корінець, ви можете його навіть підірвати. І можете зробити чимось дірочку і посадити. Так, трошки прижимаємо. Можна просто пальцем. Ми ось розпікірували, трошки так наші томати. Ви можете бачити, що вже такі гарні у нас кущики наші є. Теж треба полити, звичайно. І подальший догляд весь із вирощування, так, нашого ми постійно поливаємо по мірі підсихання ґрунту наші кущики. Коли наша розсада досягне висоти десь ну, 10 сантиметрів, наприклад, так? Ну, так, 7-10, ми можемо пересаджувати в більший постійний горщик. Тоді вам потрібно вже почати підживлювати. Якщо ви вирощуєте в торфяному горщику томати, ви можете не виривати знову рослинку, а прямо в ньому посадити в новий постійний горщик. Але перед цим потрібно добре зволожити весь цей торфяний горщик. Він під час пересадки буде і органічним добривом. Таким чином ви не пошкодите кореневу систему, і приживлюваність буде набагато швидшою, не буде цього періоду адаптації і відновлення корінців, які пошкодяться при тому, коли ви будете виривати із, наприклад, з пластикового горщику ну, цей кущик томатів. Тому такий спосіб вирощування в торфяних горщиках є менш травматичний для вирощування розсади. Якщо ми вибрали ранньостиглий сорт балконного помідорчика, то десь вже за 90-100 днів ми отримаємо ось перший врожай таких червоних соковитих томатів на вашому балконі. Якщо ж це буде пізньостиглий сорт, десь за 100-120 днів ви отримаєте перші врожаї таких соковитих томатів. Тож раджу вам експериментувати і отримувати від цього задоволення. Це була програма «Кухня і сад» і з вами Катя Безжон.